Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Я у магазині "Копійочка". Турка гейзерна коштує зараз 225 гривень, мінус 30% знижки. Раніше ціна була 325. Мішок кондитерський, мінус 51% знижки, коштує зараз 14 гривень 50 копійок з насадками. Вінчик кухонний 28 см, мінус 50%, 14 гривень 50 копійок. Він силіконовий. Дивіться, яку красу я знайшла. Це така пароварка. Вона досить велика, я не могла її взяти в руки, щоб вам ближче показати. Коштує зараз 475 гривень, мінус 39%, 8 літрів в ній. Раніше ціна була 775. Поглинач запаху для холодильника 54,90, також по знижці мінус 21%. Сіль кухонна 1 кг 16,90, фірма Бона, мінус 15% знижки. Крекер солоний 100 грам, тук 37,90, 15% знижки.
Вам сума збору вже сягає 3 мільйонів гривень.
Молоко згущене,
Кожна наліпка, кожна гривня – це підтримка наших героїв.
незбиране з цукром 44,90, мінус 10% знижки.
Дякуй фонду «Повернись живим».
Чіпси Лейс 95 грам зі смаком цибулі рифлені 39,90, мінус 28% знижки.
70 FPV-дронів, які збивають ворожі розвіддрони. У березні 2025-го.
Також чіпси Лейс 43,90, мінус 25% знижки. Дуже смачне насіння Баба Шура 145 грам, 33 гривні коштує, 15% знижки. Чай Ловаре 24 штучки, 23% знижки за 63,90. Величезна шоколадка Milka 300 грам 149,90, мінус 31% знижки, з нугою та горіхами. Величезна, дивіться, яка велика шоколадка. Напій солодкий Чупа-Чупс 345 мл 44,90, 6% знижки. Чіпси Pringles 94,90, велика довга упаковка, 26% знижки. Чіпси з беконом. Маленька, 40 грам упаковка, 39,90, 27% знижки. Чокопай, печиво за 79 гривень. Чіпси в асортименті різними смаками 30 гривень 90 копійок, 75 грам з крабом, цибулею і з медом. Чіпси кокосові 17,90, 44% знижки, 30 грам. Також чіпси кокосові Раніше я таких чіпсів не бачила, в нас не було, але вони дуже смачні. І ще є такі чіпси, також сушених кокосів, 17,90, 44% знижки. Набір для місо-супу 16 грам, 16 гривень 90 копійок, мінус 32% знижки. Я такий суп ще не їла, до речі. Цукерки желейні 80 грам, 24,90, мінус 37% знижки. Мінус 22% знижки на також цукерки желейні за 34,90 зараз коштують. Батончик за 9,90, мінус 33% знижки. Цукерка на паличці зі свистком за 19 гривень 90 копійок, мінус 33% знижки. Також напій лимонний Ментос 240 мл за 35,90, мінус 40% знижки. Також напій 250 мл 24,90, мінус 37% знижки. Також напій за 24,90, тільки в іншому смаку. Набір цукерок за 55 гривень 75 грам. Ці цукерки також можна вішати на ялинку, як прикраса буде. Печиво 220 грам, Хіт Чоко 49,90, мінус 28% знижки. Кава смажена за 449 гривень 90 копійок, мінус 10% знижки. Кава натуральна 400 грам 169,90, також по знижці.
Допоможемо армії разом. Долучайся до всеукраїнського благодійного проєкту «Пташки перемоги» разом із мережею магазинів благодійного проєкту «Пташки перемоги».
Кава також за 139,90, 300 грам, мінус 8% знижки. Кава Ле Кафе 500 грам 279,90, мінус 6% знижки.
Зібрані партнерами кошти буде опубліковано
До речі, дуже смачна кава ця. Показую вам ще такий напій за 44,90 в трьох смаках. Є вишневий, карамельний і ванільний. Jacobs кава еспресо за 189,90, мінус 13% знижки. Якраз турка по знижці і кава йде по знижці. Дивіться, який відсоток знижки. Мінус 61%, 24,90, чай чорний 50 грам. Чай чорний Ахмат 100 грам, мінус 70% знижки за 44,90.
Концентрат для приготування лимонаду 50 грам за 13,90, мінус 17% знижки. Ле Кафе, кава розчинна сублімована, її варити не треба, за 109 гривень, мінус 8% знижки. Велика пачка 80 грам. Хто пам'ятає такі чіпси ще з дитинства, золотисті, вони, до речі, дуже смачні. 15,90 зараз коштують. Арахіс зі смаком червоної ікри 60 грам, 20 гривень 90 копійок, мінус 25% знижки. Дивіться, яка гарна ціна на цукерки. Цукерки Міленіум 89,90, 25% знижки. Також гарна ціна на Рафаелки 150 грам, 164,90.
Хвилина мовчання.
Шоколадки 69 гривень, зараз мінус 13% знижки. Вони є в асортименті, гарні шоколадки. Це взагалі мені коробка дуже сподобалась. Дивіться, які бочечки. 169 гривень, 200 грам. Тут з наповненням такі шоколадки, дивіться. Цукерки трюфельні за 99,90. Також коробочка 150 грам. Пряник за 5,90, 30 грам, один пряник. Також по знижці, 25% знижки. Джек. Хто пам'ятає ці джеки, я пам'ятаю їх ще з дитинства. 9 гривень коштує. Один батончик Джека. Такий батончик за 11 гривень, мінус 14% знижки. Такий батончик королівський з цілим фундуком та горіхом написано. 16,90 коштує, 26% знижки. І такий батончик шарм з мигдалем за 16,90. Я, до речі, їх взяла, спробую, чи є там, чи нема горішки. Батончик за 20 грам, Містер Кроко, 7 гривень. Батончик зі злаковим. Жувальна гумка за 20,90. Чупа-чупс. Мінус 12% знижки. Такі пюрешки для діток від 5 від 6 років за 21,90, мінус 18% знижка. Халва по 11 гривень, 60 грам, з різними смаками, з арахісом і з ванількою, мінус 20% знижки. Маленький кульочок фісташок 40 грам, 39,90, 18% знижки. Вони солоні. Дивіться, яка пачка цих хрустких кілечок за 7,90 40 грам. Я вважаю, це гарна ціна, мінус 28%. Вермішель. В асортименті, дивіться, такі фігурки 400 грам, 39,90. Така сама ціна 39,90, інша вид макарошків.
Такі з хвилястим, стрічкоподібні хвильки, 39,90, 400 грам. Це всі пачки по 400 грам. А дивіться, 1 кілограм за 36,90. От такі спіральки, щедрик. І ще от такий щедрик, маленька тоненька вермішелька кілограм, так само за 36,90. Я вважаю, це вигідно дуже купувати кілограм за таку ціну. Вермішель тоненька, фунчоза 150 грам, 49,90, також по знижці.
Ціною всього 89 гривень.
Оцет яблучний, пів літра, 6%, 21,90, мінус 4% знижки.
Акція діє тільки до 14 грудня. Поспішай в Копійочку.
Соус соєвий 200 мл за 19,90. Хто полюбляє суші готувати, я вважаю, це взагалі шикарна ціна. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що ставите коментарі, лайки. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Ви мене так мотивуєте. Я дуже люблю знімати ціни і ходити до копійки.